Шалом і ласкаво просимо на програму Вех Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ви хочете бути іншим? Давайте я задам вам це питання інакше. Ви хочете жити життям, що приємно Богу. Тим, яке в згоді з його волею, його перспективою, тому що у мене враження, що багато віруючих насправді, якщо вони скажуть чесно, то чи скажуть вони так, я хочу цього? Я хочу жити життям, що приємно Богу? Ні. Я так часто чую, що наше посвячення і поклоніння Богові, наша любов до Нього все це засновано на тому, щоб він робив речі, що приємні нам. А це не поклоніння, це не налаштування розуму, справжнього учня. Мене дуже турбує стан поклоніння сьогодні, тому що занадто велика частина поклоніння ці пісні. Все вони про те, що Бог зробив для мене, або що він робить для мене, або що він зробить для мене, як він мене любить і таке інше. І проблема ось у чому все я, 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 я і я. Ні, справжнє поклоніння це коли, по-перше, і насамперед славлять Бога за те, хто він є, і нам необхідно розуміти, що поклоніння. І спосіб життя поклоніння – це виконання його волі, поведінка, що приємна йому. Отже, давайте я поставлю вам це питання знову. Ви дійсно хочете виконувати волю Бога? Ви дійсно хочете бачити те, що відбувається з його перспективи. Тому що, якщо він відкриє вам цю істину, вам треба буде бути готовим прийняти її. З бажанням з метою виконати її І це важке вчення. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ. Ми почали це питання на минулому тижні, подивившись перші кілька пропозицій. Але я хочу повернутися назад. Тому що це настільки важливе твердження. Єшуа каже Євангеліє від Матвія 5,43 ви чули, що сказано: люби свого ближнього, і ненавидь ворога Твого. І це зрозуміло. А я кажу вам: любіть ворогів ваших. Далі в грецькому тексті говориться: благословляйте тих, хто вас проклинає. Це важливо. Благословляйте цей термін благословляйте не означає, просто кажіть їм добрі слова, але термін благословляти означає вести себе так, щоб благе від Бога діставалося їм. Це слово несе в собі багато чого, воно вимагає посвяти комусь ще, тому він каже ви чули, що сказано. Люби свого ближнього як самого себе, так сказано в торі, і ненавидь ворога твого, але Месія дає заповідь, дає свою інструкцію нам. А я кажу вам: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. І далі стоїть слово калос. Калос означає щось що є хорошим і пам'ятайте. Що речі, які є хорошими з біблійної точки зору, це слово хороший завжди пов'язане, і, сподіваюся, ви вже знаєте, я говорю це так часто: слово хороший завжди пов'язане з волею Божою. Отже, він каже: робіть добро тим, хто ненавидить вас, що значить подбайте, може вони ненавидять вас, може, вони ваші вороги, може, вони діють проти вас? А яке моє покликання? Моє покликання вести себе так, що це буде для них благословенням, що спонукає їх. Мені треба впливати на їх життя так, щоб вони були благословенні Богом і він продовжує і говорить не тільки це, але він каже: творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто переслідує, і молитва ця не Бог знищить їх, але вона в контексті того, про що ми говоримо. Молитися за них, клопотати про них. Розумієте, найчастіше люди поводяться не по-доброму, через те, що вони страждають. Коли хтось недобрий до вас, несправедливий, проти вас, хтось веде себе так, що показує, що він ваш ворог, він насправді може відчувати в глибині душі білі страждання. Можливо, він був вихований таким чином. Він думає, що повинен вести себе саме так. Я розмовляв з одним чоловіком, і він розповідав своє свідоцтво і сказав наступне: він був вихований. Його навчили, що якщо він не піде і не візьме, то нічого ніколи не отримає. Що все проти нього, а тому треба брати все в свої руки, щоб отримати те, що потрібно. І до того як прийти до спасіння, він підходив до життя в дуже антагоністичній манері. один конфлікт за іншим. оскільки він думав, що всі проти нього бо він був так вихований. Люди не проявляли до нього любов, не виявляли доброту, турботу. його батько не забезпечував його. З самого раннього віку він був залишений сам на себе. Отже, для нього це було виживанням. Але прийшовши до віри, ми щось розуміємо. Ми вже не в ситуації, коли нам треба виживати, спираючись лише на себе. Чому у нас є батько небесний і часто саме цей потрібно говорити самим собі? Щось відбувається, я відчуваю порожнечу. У мене є потреба. Я не бачу, як вона може бути заповнена, і що ми тоді робимо? Ми розуміємо, у мене є батько небесний, небесний батько, який любить мене, і він забезпечить мене всім необхідним для життя з ним. Я не сказав всім, що ми хочемо. Я не сказав всі наші фізичні потреби, але він забезпечить мене всім для ходіння з ним, для виконання його волі і для того, щоб я приносив честь і славу. Його імені, і якщо роблячи це посеред цього, я втрачу життя, це буде добре, тому що вийти з цього тіла означає знайти діму Господа. Отже, у мене немає ніяких занепокоєнь. У мене є той, хто береже мене. Я люблю це місце писання. Біблія говорить про Господа Бога Ізраїля: не дрімає і не спить сторож Ізраїлю. Він не дрімає, він береже нас. Чому? щоб нам не доводилося турбуватися про те, щоб берегти себе, і оскільки мені не треба турбуватися про те, щоб берегти себе, я тепер можу любити ближнього як самого себе. Але також любити своїх ворогів, молитися за них і благословляти їх. Отже, Месія каже: моліться за середина 44-го вірша. Моліться за тих, хто вас переслідує, і він говорить те ж саме слово, насправді, це інше слово. Ми переводимо його з грецької. Зазвичай це два синоніма слова переслідувати, але є й невелика відмінність, нюанс один піддає гонінням заради того, щоб. Щось отримати, а інший вчиняє недобре, жорстоко, грубо, тому що ви йому не подобаєтеся. Неважливо, що це. До вас недобрі, бо ви їм не подобаєтеся, або вас женуть тому, що хочуть отримати від вас. Ви для них є перешкодою. Він каже, не дивлячись на це, моліться за цих людей. 45-й вірш. Він каже, щоб вам бути. От як. Ви станете синами Отця Вашого Небесного, що означає слово син. Дві речі, які я згадував раніше. Син, коли ми чуємо слово син, це слуга. Син виконує, бере участь і в кінцевому підсумку, бере на себе речі. Що відносяться до цілей його батька, до волі його батька, у міру зростання й дорослішання? Він стає тим, хто виконує мету свого батька. Таким чином, син це слуга. Що він каже нам? У цьому місці писання, у цій нагірній проповіді, але особливо починаючи з 43-го вірша, ми повинні вести себе зовсім не так, як у світі. Ми повинні поводитися зовсім не так, як це правильно в наших власних очах. Він каже: от як ви стаєте синами Божими, кажучи син, я не маю на увазі, що це відноситься тільки до чоловіків, виключаючи жінок. Зовсім ні. Син це просто позначення слова слуга. Син, унікальним чином бере на себе покликання батька, бере на себе роль батька, біблійно, як віруючі, як віруючі чоловіки, так і віруючі жінки. Ми покликані бути синами Божими, слугами Бога, і також термін син Має ще один дуже важливий аспект. він також і я сподіваюся, ви знаєте відповідь. Син це також і спадкоємець. Отже, ми будемо служити Богу. Але зрозумійте, що в служінні йому також буде і спадщина, яку ми отримаємо. Чому він говорить це? Він каже. От як вам служити мені, і, між іншим, якщо ви будете так робити, то ви отримаєте чудову спадщину. І ось до чого це зводиться. Ви дійсно вірите у те, що є спадщина. Ви дійсно вірите в те, що цей вік дійде кінця. Наше життя в цьому світі як пара, і нас турбує вічність. Тоді запитайте себе, яка найголовніша перспектива вашого життя? Чи така моє земне життя лише пара? Воно пройде швидко, і це нормально. Тому що для мене головне вічність, тобто царство Боже. Або в реальності? Якщо нам треба висловити те, у що ми віримо в глибині серця. Ну, я сподіваюся, що є царство Боже. Сподіваюся, що всі ці речі, про які я читаю в Біблії істинні, я хочу вірити в них. я прийняв Євангеліє, але я не впевнений щодо цих нагород в царстві, що до цих благословень, обітниць і іншого. і тому я відчуваю тиск у цьому світі. У мене відчуття, що час тікає, і це так. А тому мене турбує, щоб мені отримати, досягти, мати, тому що може скоро і кінець є дуже відомий вислів з реклами, і там сказано: у тебе є один шанс одного разу в житті, і потім кінець А тому старайся отримати всі задоволення. Вони використовують слово задоволення всі задоволення, поки все не скінчилося. Такий погляд на речі неправильний. я впевнений, що ця реклама була успішною, адже саме так і дивиться світ на явище життя. Все тимчасово, все йде. Ресурси мізерні їх не вистачає. Людей занадто багато. І тому буду наполегливо працювати, щоб отримати те, що я хочу. Це помилкове вчення. Царство в яке ми віримо. Це царство достатку. У царстві Божому немає браку ні в чому, а тому нам нема чого турбуватися. Про те, що ми маємо і чого ми не маємо в цьому світі. А дбати треба про те, щоб благословляти інших. І допомагати їм. Отже, ми читаємо в Писанні 46 й вірш. Він говорить: повернемося до 45-го, щоб вам бути синами, Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму. І тепер Він говорить не про сина, а про сонце, про сонячне світло, що наказує сходити сонцю своєму, над злими і над добрими. Він це Бог. Він в цьому світі благословляє і тих, і інших, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Тобто, якщо ви любите гідних любові, тих, хто любить вас. То чи робите ви щось, що заслуговує похвали? Насправді що він говорить тут? хіба говорить він? Хіба не те саме роблять і митники? А митник, податківець, був людиною, яка вчинила зраду проти власного народу. Він став слугою і працівником Римської імперії. І тепер він міг цю владу використовувати. він міг сказати: ці люди не платять податки. Вони не вірні своїм зобов'язанням Цезарю і цей збирач податків міг використовувати цю владу, щоб тиснути на людей і погрожувати, що він може відправити їх у в'язницю якщо вони не заплатять достатньо. а як збирач податків отримував свою оплату. грошей від Римської імперії податківці не отримували. тобто римська імперія зарплату їм не платила. То як вони отримували гроші? Ось як це робив римський податківець? Йому давався район, і з нього він повинен був зібрати суму, яку вимагала Римська імперія. А все, що він збирав, більше понад цієї суми, і становило його зарплатню. Тобто сама система підштовхувала його до зловживань. отже, податківці використовували свою владу щоб загрожувати людям що вони боялися, що їх кинуть у в'язницю? поб'ють, покарають римляни за те, що вони не заплатили податки. А тому цей страх змушував їх платити більше. Податківець намагався отримати якомога більше з кожної людини. І він Каже тут, що навіть збирач податків егоїстична людина, яка зрадила свій народ, яка відвернулася від народу Ізраїлю. Від народу заповіту і така людина, яка працювала на гнобителів, на загарбників римлян? Навіть така людина була схильна любити тих, хто любив її. Якщо ви поводитесь так, яка ваша заслуга Яку ви думаєте отримати нагороду, якщо ведете себе як збирач податків? Отже, ще раз, 46-й вірш. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Він каже: хіба не те саме й митники роблять? І коли ви, говорить він, вітаєте? Це теж дуже важливе твердження в культурному плані. У нас у єврейській культурі є те, що називається дрішат шалом. Дрішат шалом ми зазвичай скорочуємо і говоримо даш. Ми говоримо передай привіт своєму чоловікові. І це важлива річ. Дрішат шалом означає шукати, просити, благати, про шалом. А що таке шалом? Воля Божа. Отже, тут йдеться. Якщо хтось каже, дрішат шалом, привітання, ці вітання виконання волі Божої, щоб вони були тільки на твоєму братові. І це і все, про що ви дбаєте. Якщо Божі благословення отримує той, хто вам подобається, то що ви зробили особливого? Що зробили незвичайного? Він каже: чи не так само чинять? І тут у нас зміна. Якщо ви подивитеся новий Нестле Аланда, то там такий переклад. чи не так само чинять язичники? Якщо ви подивитеся тексту з рецептус, то там те ж саме слово збирач податків, але ідея вам зрозуміла І язичник. І той, хто зрадив свій народ, вони поводяться однаково, так вони чинять. Отже, переходимо до 48-го вірша. і цей вірш для багатьох людей дуже важкий. Багато віруючих цю ідею, цю планку, яку Бог встановлює для мене і для вас. ми якби відкидаємо і говоримо: ні, ні, це не для мене, але він для вас. 48-й вірш життєво важливий. Ми повинні зрозуміти його і усвідомити, що це наше покликання. Дозвольте мені поставити вам питання. Ви знаєте, що письмо говорить? з Богом все можливо. І питання, яке я повинен задати вам в цей час, чи вірите ви в те, що з Богом? Все можливо, і це пов'язано також з тим, чи вірите ви в створення. є люди, які кажуть, ну знаєте, я вірю в те, що світ був створений Богом, але за мільярди і мільярди років або що був великий вибух, і потім щось сталося, і Бог відновив світ. Хіба так сказано в Писанні? Ідіть і поповнюйте. немає. Там сказано не поповнюйте. А наповнюйте землю, і інше слово висловлює неправдиву доктрину. У єврейському тексті саме так і сказано: наповнюйте землю. Якщо у вас проблема вірити в те, що Бог створив небеса і землю, і все, що в них. І привів все в порядок, і творіння сталося в шість днів, то у вас буде проблема із вірою в друге творіння. І я говорю про царство Боже. Те, у що ви вірите про творіння, так важливо. Чому? Тому що як Бог приніс порядок, досконалість те, що добре в цей світ. Між іншим, ми люди зіпсували все через первородний гріх. Але Едемський сад був творінням, коли Бог сказав: ось, добре, дуже добре, тому що це було справою рук його. А як Бог привніс порядок в це творіння? Дуже просто він сказав, як Бог почав творіння. Він просто сказав, Бог може зробити все через своє слово. І він може робити великі зміни. одна з моїх улюблених історій у старому заповіті про ті часи, коли ізраїлеві сини вони так боялися своїх ворогів. Вороги взяли їх в облогу, і люди були такі голодні, що їли голову осла. Насправді, серед Ізраїля навіть мав місце канібалізм. Вони так боялися ворогів. Вони втратили будь-які надії. і от прийшов пророк. Пророк сказав: завтра буде їжа, а вона була в той час дуже дорогою. Люди, як я сказав, їли. те, що не було навіть кошерним, оскільки голодували до смерті. Пророк сказав у цей час. Завтра ціна їжі біля воріт буде ось такою. Їжа біля воріт. Але їжі ж немає. Як вона може бути біля воріт? І як вона може бути такою дешевою? Як вона може повернутися до того, як було до облоги? І що зробив Бог? Він просто сказав. І він створив таку ситуацію, коли всі ці вороги, ця величезна армія, що взяла в облогу Ізраїль, почула шум, і злякалася. І через цю ситуацію вороги кинулися тікати проте люди, які перебували за стінами міста, цього не знали. І було кілька прокажених. Вони пішли і мали намір просити про милість, оскільки теж були голодні. і знаєте, яку різницю це робить? Вони хотіли попросити ворогів дати їм щонебудь поїсти, тому що вони в будь-якому випадку померли. б. І що відбувається? Вони йдуть і виявляють, що ворогів нема. Є їжа, багато їжі, вони поїли. а потім пішли і розповіли керівникам Ізраїлю. Люди вийшли і теж стали їсти, і як сказав пророк, ціна їжі повернулася до норми. Бог це зробив ось так. А ви вірите в те, що Бог може зробити все? Я вірю. І оскільки Бог може зробити все, я маю на увазі все. Він може зробити праведну зміну. Зміну в моєму житті. Чому я це кажу? Подивіться на останній на сьогодні вірш Євангеліє від Матвія, 5 розділ 48 вірш. Тут є заповідь, і нам необхідно розуміти, що так воно і є. Це заповідь. Месія говорить: отож, будьте досконалі, як це те ж саме слово, яке говорить. Що ж, Месія, вмираючи на Христі, сказав, завершилося. Дозвольте мені сказати вам, він зробив свою справу, і він зробив її повністю. Він виконав волю Бога. Дозвольте мені сказати вам, що ми з вами можемо виконати волю Бога для нашого життя, і Бог готовий сприяти, допомагати нам. Він помазує нас робити це. Отже, 48-й – це вірш, який нам треба розбирати, вивчати, над яким треба міркувати, молитися. щоранку, нагадуючи собі про те, яке наше покликання. він каже: отож, будьте досконалі, Досконалі як те, що я вважаю досконалим. Те, що світ вважає хорошим, досконалим або належним? Ні, він каже як досконалий, Отець ваш Небесний. Зрозумійте наступне, він міг би сказати як досконалий Бог. Але чому він говорить про Бога, як про Отця, яка причина цього? Тому що кожного разу, коли ми зустрічаємося з терміном батько в Писанні щодо Бога, ви знаєте, що нам повинно приходити на пам'ять. Забезпечення. Батько це той, хто забезпечує, і Він забезпечить все. Почуйте це? Він забезпечить все, що необхідно, для того, щоб ми служили Йому. Як? Служили йому? Абсолютно. Не кажіть, ну я просто грішник, врятований благодаттю, а тому я ніколи не зможу зробити щось по справжньому гарне, по справжньому досконале. Ви можете, чому? Тому що робите це не ви, а Дух Божий, що живе в вас? Отже, прикладіть цей вірш до серця. Це мета, це те, до чого ми прагнемо. І це те, чого Бог очікує від нас. Чи буває, що у нас не виходить? Часто не виходить, але чи буває, що ми досягаємо мети? Бувають часи. Коли ми ходимо в досконалості і хвалимо Бога, тому що це все він в нас, Він говорить отож, будьте досконалі, як досконалий Отець Ваш Небесний, що забезпечує вас, це говорить нам. Що ми повинні виконувати його справи, і все почуйте це? все, що робить Бог, це досконале. Отже, питання, на яке нам з вами треба відповісти, таке Чи прагнемо ми, чи є у нас бажання до досконалості, не із світської, а з Божої перспективи, виконувати досконалу волю Божу. Коли ви в останній раз молилися, Боже, використовуй мене, щоб я міг абсолютно виконати твої цілі сьогодні. Ось як вірний слуга Божий молиться, живе, ось чого він очікує. Нехай Бог рясно благословить вас. До зустрічі на наступному тижні. Шалом із Ізраїлю! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!